Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з аквареллю. Акварель означає водяна. Це такі фарби, які без водички не оживуть. Як гадаєте, чому акварель дуже любить воду? Погляньте, якщо опустити пензлик до фарб без водички, вони зовсім не малюють. А якщо додати трохи водички, то фарби оживають. Вони легкі, прозорі та ніжні. Пробуємо з вами намалювати пташку. Для цього нам потрібен цупкий аркуш паперу або акварельний папір, акварельні фарби та м'який пензлик, склянка води, серветки, щоб промакувати від зайвої вологи наш пензлик, а також шаблон в формі краплі. Цьому вам допоможуть дорослі ось за такими розмірами. Що ж, починаємо? Обводимо наш шаблон. Набираємо на пензлик чистої водички та промальовуємо нашу крапельку, майбутній тулуб пташки. Потім набираємо фарбу будь-якого кольору і робимо ось такий мазок по контуру крапельки. Та розподіляємо фарбу по всій поверхні нашого малюнку. Можна додати водички, щоб фарба заграла іншими відтінками. Коли крапельку розмалювали, даємо їй просохнути. Але крапелька не звичайна, а пташка, тож домальовуємо їй крильця. Ось таким чином, як ви бачите на екрані, кінчиком пензлика. Крило, яке ближче від нас, починаємо малювати трохи вище середини. Хвостик. Можна додати інших відтінків. Коли вже все намалювали, малюємо дзьоб, око та лапки за допомогою фломастера, чорної ручки або олівця. Хвилиночку, вона виглядає надто звичайно. Додаймо чарівних акварельних бризок. Закриваємо пташку серветкою. Беремо більший пензлик, набираємо на нього фарби та стукаємо по ньому. І нехай кольори танцюють навколо неї.
Ось така пташка вийшла в мене. Цікаво поглянути на фото ваших робіт. Успіхів вам, малята, та до нових зустрічей!